Мої вітання глядачам, до вашої уваги відеоурок з української мови на тему узагальнюване слово при однорідних членах речення. Узагальнюване слово своїм значенням об'єднує однорідні члени речення. Наприклад, до віночка вплітають різні квіти – ромашки, волошки, маки. У даному реченні ромашки, волошки та маки – однорідні члени речення, а узагальнюваним словом у даному реченні є слово квіти. Узагальнюваними словами можуть бути іменники, займенники, прислівники, прикметники. Узагальнюване слово у реченні може стояти перед однорідними членами речення або після них. Якщо ж узагальнюване слово стоїть перед однорідними членами речення, ставиться двокрапка. Наприклад, скрізь червоно і на небі, і на узгір'ях, і на горі. Або у парку ростуть різні дерева – берези, клени, тополі. Якщо узагальнюване слово стоїть після однорідних членів речення, ставиться тире. Наприклад, і на небі, і на узгір'ях, і на горі скрізь червоно. Або ж кожен кущик, горбок, долина – усе це було знайоме. Сьогодні ми дізнавалися про узагальнюване слово. Вивчайте українську, адже мова має значення.